Погравши у Baldur's Gate три здорову кількість часу і маючи досвід гри в ді енд ді з дванадцяти років, я маю визнати, що Ларіани зробили не лише неймовірну роботу по перенесенню самого духу ді енд ді у відеогру, але й змінили чимало ігроладних фішечок, що в народі звуться правила. Деякі зміни стали для мене откровенням, тоді як інші точно зламають настільну версію гри. Тому сьогодні я поділюся своїми думками про те, які ідеї варто запозичити з Baldur's Gate три, а яких варто уникати у ді енд ді п'ятої редакції. Коротко. Будуть спойлери до всього Baldur's Gate три. Динамічний початок. Починаємо з самого початку і опиняємося одразу в Навтилоїді, де мізкожери помістили нам в черепушку личинку, що має перетворити нас та інших жертв у жахливих бездушних монстрів. Корабель опиняється в пеклі, після чого ми телепортуємо його до Фаеруну, де той падає в стартовій локації. Тепер у всіх хаотично злих та законно добрих персонажів є чітка мотивація – працювати разом для досягнення спільної персональної мети – позбутися личинок у них в голові. І тепер порівняйте цей вступ, що може потягнути на повноцінну першу сесію вашої кампанії, зі звичайним «ви зустрічаєтеся в таверні». Як на мене, це одна із найсильніших сторін сюжету цієї гри. Ви одразу відчуваєте дуже просту та чітку мотивацію, але згодом, по мірі подорожей, поступово розкриваєте таємниці та дізнаєтеся більше. І це не єдиний приклад в індустрії. Згадайте легендарний Skyrim. Ви починаєте попаданцем, вас мали стратити, але з'являється дракон, і вам вдається вціліти. Коротше, урок тут, мабуть, наступний. Як почнеш пригоду, так її і проведеш. І якщо зі старту ваші гравці не можуть знайти причин подорожувати разом і влізати в навіжені пригоди, щось пішло не так. Це не обов'язково має бути щось погане. Обговоріть передісторії з персонажами, точніше з гравцями, та разом придумайте мотивацію, яка буде чітко переплітатися із мотиваціями інших персонажів. Просте воскресіння. У третьому БГ смерть не є чимось страшним чи незворотнім, якщо тільки вона не сюжетна. Так, все ще неприємно втрачати кілька сотень золотих, щоб Чахлик, що є насправді колишнім богом смерті Джаргалом, повернув до життя померлих компаньйонів. Але смерть в БГ третьому взагалі не має жодних серйозних наслідків. Це умовність гри, бо гра чесна з вами. Провалили перевірку, вкрали легендарний артефакт зі священного місця, кинулися на ворогів без підготовки, місклікнули. До побачення. Зустрінемося за п'ять хвилин. Ще, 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 не, не підходь, не підходь, не підходь. Не підходь, відійди, відійди звід...
Get confused by one, blown up by the other.
В ді енд ді така механіка може нівелювати відчуття ризику, авантюризму і азарту. Та й не забувайте, що смерть персонажа – це доволі сильний сюжетний момент, тому робити можливість воскрешати всіх підряд без будь-яких наслідків може створити не один десяток дірок у сюжеті та світобудуванні. Вертикальність. Бойові сцени в бі джі три доволі різноманітні і добре поставлені. Мабуть, ніде я не згадаю бій у пустій кімнаті в оточенні завжди щось є, з чимось можна взаємодіяти, то діжки з водою, то з вибухівкою, то дерев'яні меблі, що спалахують від вогню, то слизька поверхня. А окрім цих доволі очевидних речей, тут присутня також вертикальність. Пагорби, вежі, поверхи, драбини та сходи. За рахунок цього кожен бій з накидування шкоди перетворюється в стратегічне позиціонування з попередньою підготовкою. Можна зайняти висоту, щоб до вас складніше було дістатися, чи навіть просто скинути когось у прірву. Додавайте і ви вертикальності своїм теренам, дозвольте фантазії вибудовувати щось нове, незвичне. Замість пласких та нудних бойових сцен, де всі збираються вкупу довкола одного ворога, зробіть сам шлях до цього ворога тернистим, що змусить команду героїв працювати разом як одне ціле. Забагато сумонів одночасно. Мало того, що ініціатива в ДНД – це чи не найслабше місце гри, так ще й ходи сумонів погіршують ситуацію. Уявіть, що за столом чотири людини. Кожному треба п'ять хвилин на його хід. Один гравець походив і тепер має чекати мінімум п'ятнадцять хвилин, перш ніж щось зробить. А тепер додайте хід ворогів. п'ятнадцять перетворюється на двадцять-двадцять п'ять. Якщо сюди ще додати десяток викликаних істот, дияволів чи звірів, то свого наступного ходу можна чекати чи не годину. Так, інколи хочеться пограти за некроманта, створивши собі цілу армію з немертвих. Але в ді енд ді велика армія стає часом занадто великою перевагою в битві. Силу великої кількості сумонів можна відчути і в Baldur's Gate три, особливо якщо спробувати потім битися без них. А ще з наративної точки зору це не так епічно. Нехай самі герої б'ються з фінальним босом, а не якісь рандомні викликані небожителі чи звірі. Плюс для ДМів балансувати енкаунтери, враховуючи шістнадцять потенційних сумонів, стає непосильною, пекельною задачею. Тому пожалійте нас, будь ласка. Але якщо хтось хоче все-таки використовувати багато сумонів, поговоріть з гравцем, що саме вони будуть робити. Визначте обмежену кількість дій і домовтеся відіграти їх дії дуже-дуже-дуже швидко, щоб не затягувати гру. Зілля та елексири. Використовувати зілля бонусної дії, якщо ти хочеш випити його сам, це чудова альтернатива класичним правилам, що вимагають цілу дію для того ж результату. Я й сам використовую це правило в наших іграх вже багато років, і воно вже перевірене часом, тож можете сміливо брати це правило і використовувати його. Доповнити його можна ще такою деталькою. Якщо замість бонусної дії випити зілля, використовуючи дію, воно зцілює максимальну кількість здоров'я замість того, що могло б випасти на кубиках. Два закляття за один раунд. Ветеранам ді енд ді мені не треба пояснювати, чому два повноцінних закляття за один раунд – це погано. Для решти скажу лише, що по мірі зростання рівнів баланс сил зміщується в сторону персонажів із чарами. А можливість робити ще більше за один раунд лише підливає масло у вогонь. Можете спробувати, але не дивуйтеся, якщо щось піде не так. Особливі прийоми для зброї. Яка кардинальна різниця між коротким мечем та скімітаром? Згідно класичної ді енд ді, це трішечки вага і тип пошкоджень. Одне колючим, а інше рублячим. Ну і все. Решта це лише, мабуть, стиль, в якому майстер буде описувати, як ви б'єте ворога, можливо. Проте механічно ви не відчуєте різниці між тим, що ваш персонаж тримає короткий меч чи тримає скімітар. Обидві зброї мають один ка шість для шкоди. Чи візьміть спис, Морнінстар або рапіру. Вони мають один ка вісім шкоди і майже нічим не відрізняються. Baldur's Gate три виправляє цей недолік та додає кожній зброї унікальне використання, що доступне лише раз на якийсь час. Це може бути короткий або довгий відпочинок. Мечаками можна добряче рубанути та спричинити кровотечу, а молотом ошелешити, виписавши добрячу боньк по черепушці. У ді енд ді можна вигадати такі особливості для різних типів зброї та дати кожній з них різні умови для використання. Щось буде дією, щось бонусною дією або реакцією. Деякі можна використовувати раз на хід, інші раз на короткий відпочинок, або поки зброя не буде нагострена знову. Таким чином, бойові класи не втрачають актуальності з часом, отримуючи більше варіативності та можливостей. Три бійці у команді можуть мати різні види зброї та будуть не лише виглядати, але й відіграватися, а значить і відчуватися по-різному. І наостанок ще одна порада. Підпишіться на цей канал. Записи нашої першої кампанії ви можете знайти у нас на каналі, а доволі скоро ми запустимо і другу кампанію. Дякуємо всім патронам та людям, що донатять на картку. Закликаємо всіх разом підтримувати зе ес у. І розкажіть у коментарях, про що я міг забути чи не згадати, які класні та відверто так собі механіки в Baldur's Gate три можна імплементувати в ді енд ді. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.